Більше ніж півроку мене не було на Ютубі, тож повертаюся я ефектно з дуже цікавим відео, як я відвідала фестиваль ретро автомобілів, який проходив в Колесо історії, в музеї самих ретро автомобілів. Тобто, якщо фестиваль ви пропустили, ви можете відвідати музей «Колесо історії», який знаходиться за адресою Малинська, 1. Обов'язково посилання на цей музей залишаю в описі. Абсолютно всі фестивалі, ярмарки проходять завжди з фудкортами. Ми дуже були голодними, тож спочатку вирішили поїсти. Але від мене вам порада. В будь-якому випадку намагайтеся поїсти десь по дорозі, я не знаю, з собою щось взяти. А щось вигадати, тільки щоб не на фестивалях брати їду. Це дуже було дорого. Мені здається, за всі фестивалі, в яких я була, це найдорожче, що було. Тому що ось за це все, що тут на столі, ми заплатили 1300 гривень. Це ні про що. І ми були просто трошки в шоці, можна так сказати. Я так і не зрозуміла, що відбувається. В будь-якому випадку, куди ви не ходили, на який ви фестиваль, ярмарок і так далі, там буде набагато все дорожче, щоб ви були готові до того всього. Ми вже ситі, задоволені, і починаю я показувати вам ретро-автомобілі з цієї рожевенької Волги. До речі, на вулиці автомобілі, які я вам буду показувати, це все приватні автомобілі, кожен сам собі придбав. Всередині павільйону то музейні експонати. Ось такий запорожець, червоненький, цікавенький, Форд. Я всі марки перезивати не буду, тому що є такі машини, що я їх навіть і не знаю. Чоловік відійшов, щоб його питатися постійно. Але кожен ретро-автомобіль вартий був уваги, тож я їх всі знімала. Практично, мені здається, що всі перезняла. Тут дуже головна умова була відвідувачів не сідати в автомобілі, не дьоргати за дверцята, не чіпати їх. Спочатку потрібно було запитатися. Обов'язково дозвіл власника.
Як вам такий форт? Обалдеть. Жигульчик. Волга.
Москвич, який робили в Києві. <laughs> А на якомусь заводі, да?
Где-то авторемонтний, це на той завод.
Ага. Так. Як? Волга, да? Боже, я знаю. Жигулі, Жигулі, Волга, розові. Давай тебе пофотографую.
Тая, дивись на мене.
Я не змогла оминути Ленібус знаменитий. Ви подивіться. Клас. БМВ. Які хоч. Ой, клас.
Выбрал. Мне надо был размер 205-45.
Конечно, виставка бомбічна. Я за неї чула не раз, але жодного разу на ній не була, а це варто.
Зараз я підійшла до такої більше військової тематики, такий військовий куточок, можна так сказати.
Прикольно виглядає.
І дивіться, як вони все задекорували красиво. Подивіться на військових.
Терміново треба такі кошолочки. Аніматори. Дивіться, який Порш. Класнючий ретро. Не знаю, доць. Порш, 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 Порш. І Жигуль. Мерседес. Дивіться, який Мерседес. І ось. Красиво, но посидіть, пофоткатись не можна, не дозволено. Дивіться, який Мерседесик.
Пашин не выехал вчера.
Так. І тут красота. О, Боже.
Хороші часи бувало і 4, тому ми дочекаємось цього повернення обов'язково, щоб знову було по 4 вихідні.
Так, ви знаєте, вже знаєте, чекаєте, напевно, коли ми що-небудь розіграємо.
Боже. Ох, на хвилиночку. Ось автомобільчик продається. Як вам такі? Ось продається. Ух ти моя, яка вона класна. Його.
Заходьте до нас.
Бо ми іноді, але це треба буде зробити візуально. Тобто ми вам будемо показувати
Міні.
Це міні із міні, сама міні.
Не, это мини BMW. Ой,
через історію, все, що і людей, які цінують свою історію, свої початки, як починалась компанія «Автонова».
Ух, велосипедик, да? Мотороллери за велосипедик. Я зайшла в павільйон. А, тут всередині взагалі клас. Ви подивіться. А тут сама просто, виходить, виставка, яка тут і постійно є. На вулиці те, що привозять вже власники своїх автомобілів. А це виставка, яка тут постійно. Так, москвичі, Побєда. Дивіться, це Волга. Боже, яка. Ух ти мій, які тут автомобілі. Це обалденно. Обов'язково сходіть на цю виставку. Вона ж тут постійно, я так зрозуміла. Обалдеть. Я так зрозуміла, що саме на таких возили наших таких якісь чиновників. Дивіться, який він здоровецький цей ЗІЛ. Не чіпа. Шкіряний салон. Там дерево, все як має бути.
Ух ти, як тут класно. Як вам газ? 14, здоровецький даже. Це взагалі. Стандартні Жигулі. Хвилиночку, в кого є бажання. Продаж. Шевролет. Ви подивіться, які вони здоровецькі. Колір. Ви подивіться. Обалдеть. Так, на другому поверсі там різні моторолери. Ми вже не будемо підніматись, трошки підтомились. Все, що могла, вам показала. Ще 29 вересня буде виставка. Обов'язково приходьте і загалом заходьте сюди, тут дуже класно. Виходячи вже з павільйону, я дуже захотіла води, тим більше з цих автоматів, які стояли, як говориться, старі ретро-автомати, де можна було за копійки купити водичку. Але я зрозуміла, що потрібно саме вітчизняні копійки, не звичайні ті, що наші. Тож я не знала, що робити, розгубилася, черга велика була, повертаюся, і тут мені дає сам власник цих автоматів вітчизняні ці копійки. Тож попила водичку, вона чим-то схожа на живчик, але так трішки згадалося таке, знаєте, як колись було сітро. Дуже мало давали пофотографуватись та посидіти в машині чиїсь, тому що кожен беріг машину як тільки міг. Але в мене знайшлася така можливість, тож пофотографувалась, познімалася, і ми вже поїхали додому. І на цій такій красивій ноті завершуємо рубрику про ретро автомобілі. Дивіться. Покажи. Іди сюди, становись.
І вже точно на завершення цього відео показую вам автомобіль, який знімався в фільмі «Операція И». Подивіться, який він мацюпусінький. До речі, його можна взяти як таксі. Контакти залишаю. Друзі, дуже вам вдячна за перегляд цього відео. Я сподіваюся, воно вам сподобалось. В подальшому буде про ремонт, як ми завершуємо його. А потім буде про переїзд, де купували меблі. Всі-всі деталі обов'язково в подальшому будуть. Відео будуть цікавими. Тож залишайтеся зі мною. Всіх люблю, обнімаю. Саме головне, найскоріше нам всім перемоги, миру, злагоди, здоров'я.